З плакатами в руках і тепер у більшій кількості вони продовжують свою акцію. Рідні бійців батальйону «Збруч», які в минулу суботу вимагають демобілізації чоловіків.
Мій син пішов добровольцем служити. Він патріот своєї країни, і він казав, якщо не я, то хто інший. Я мушу йти, але потрібно дати якусь передишку, трошки відпочити, повернутися до сім'ї, до дітей, бо ж діти без батька, раз тільки його були пустили на отпуск за цілий рік. От дві внученьки, вони чекають. Звати її Марічка. Вона дуже переживає за твого татка, і вона плаче і просить, щоб вже скоріше його повернули, бо всі діти мають татка, а чому мого татка немає.
Солдати відслужили вже рік. Більшість часу на Херсонщині. Нині перебувають в Донецькій області. І коли повернуться додому, не знають. Хоча наказ про часткову демобілізацію президент підписав.
Наказ про їхню демобілізацію підписаний сьомого березня. Тобто тільки немає наказу, наскільки мені зрозуміло, тільки немає наказу на вилучення їх зі складу Збройних сил України. Ну, самі розумієте ситуацію. Не дай Боже, що станеться з нашими хлопцями. Указ підписаний сьомого березня про демобілізацію, вилучити можуть їх і заднім числом. Наші хлопці завтра будуть звільнені з роботи згідно трудового законодавства, тому що деякі з них мали сімнадцятого березня явитися попередньо і попередити, що вони вже прибули на місце перебування своє. І з вісімнадцятого числа приступити, там, з вісімнадцятого чи з дев'ятнадцятого приступити до виконання своїх безпосередніх посадових обов'язків.
Аби їх нарешті почули, люди говорять діями. З десятої ранку вівторка перекрили одну з центральних вулиць Тернополя. Кілька десятків людей безперервно ходять по пішохідному переході на дамбі Тернопільського ставу, чим зупинили рух транспорту, в тому числі і громадського. Пропускають лише екстрені служби, як от швидкі. Попереджають, акція безстрокова, ходити готові цілодобово, не один день.
Коли наші чоловіки будуть сидіти в автобусі, поїзді і курсувати на Тернопіль.
Доти ви будете ходити по переході?
Доти ми будемо ходити. У нас є більш заплановані більш радикальні кроки.
Регулювати рух транспорту взялись автоінспектори. Чиновники тим часом думають, як організувати рух хоча б маршруток, бо пустити на Дружбу тролейбуси не вдасться.
Зараз ми пропускаємо по вулиці Танцорова, вулиці Живова, направо, направо на перехресті Шептицького Живова, направо в сторону Петриків, по об'їзній і відповідно по Дружбі вже у відповідності до тих маршрутів.
Решті тернополян діставатись Дружби і навпаки доводиться в об'їзд або пішки, тому серед них знайшлись ті, хто пікетувальників розуміє, і ті, хто не скупився на критику.
Нехай віддають заміну.
Маляли має дитину маленьку, чого ж він?
Хто він купив своїх синів, реагує негативно.
Чиї діти сплять коло них і в теплі, а чиї діти на сході, ті реагують нормально.
Тим часом реакції від військових міської чи обласної влади у перші години акції люди не дочекались. Свою позицію військовий комісар висловив на прес-конференції напередодні.
Безпосередньо керівництво сектору віддасть наказ на звільнення військовослужбовців. Безпосередньо в батальйоні все готово для звільнення. Однозначно ми не дамо, щоб їх звільнили з роботи. Якщо будуть такі прецеденти, то хай звертаються в тому числі і до мене, і будемо це поширювати і вам доводити.
Перекриття дороги лише паралізує місто, проте проблеми не вирішить, взялась запевняти людей волонтер Всеукраїнського центру пошуку Алла Борисенко, відома українцям за позивним «Чонгар». Порадилась з юристом і запропонувала організаторам акції звернутися за допомогою до міської і обласної влади.
Треба письмово звернутися до, е, команди, е, до командира частини, і щоб командир частини дав е, офіційну відповідь. Коли вони пройдуть уже демобілізацію, у них в кожного має бути записано, що вони демобілізовані, і то має стояти в військових квитках, щоб вони не рахувалися дезертирами. Мер міста має з юристом звернутися до військової частини, поставити до відома, що є матері, є жінки, є рідні, які блокують місто. Давайте вирішувати це питання, на якій основі мають надати відповідь, чому до цих пір не прийшла мобілізація. Але то все має бути йти письмово і з усім поясненням від Генштабу і від Міноборони.
Жодних письмових підтверджень того, коли солдатів відпустять, люди поки не отримали. Кажуть, усним запевненням більше не вірять і якщо їх не почують, готові продовжувати акцію.